Апарат Альфа Універсал 4 дюйма флейта. Це вже максимально універсальний апарат з лінійки преміум апаратів. Колона виконана з харчової нержавіючої сталі марки 304, якщо це нержавіюча частина, а мідна частина виготовлена з міді марки М1, що дозволяє на колони робити якісні та безпечні напої. В базовій комплектації може комплектуватися як мідним баком, представлено на відео, так і нержавіючим баком. Далі в нас мідна конусна кришка з виходом під 4 дюйми. На неї встановлюється флейта на 3 або 4 рівня. За бажанням ви можете як зменшити кількість рівнів, наприклад, для дистилятів на міцності 80-85 достатньо буде і двох рівнів. І для міцності 94-95 можна встановити 7, 8 або більше рівнів. Додаткові рівні можна придбати окремо. Особливості даної колони є використання двох вузлів відбору, як по рідини з додатковим кожухотрубним охолоджувачем внутрі три трубки, що дозволяє працювати на більшій швидкості відбору тіла на даному вузлі. Присутній потужний кожухотрубний охолоджувач з 7 трубками всередині, що дає швидкість відбору до 10 літрів в годину при потужності до 4,5-5 кВт. І в верхній частині колони присутній охолоджувач димроту, він здатний утилізувати потужність 4,5-5 кВт. Все це дає максимальну універсальність даної колони. На даній колоні без розбору ви можете працювати як в режиму першої перегонки, тобто переганяти брагу спирт-сирець, а також можна переганяти другу перегонку, робити комбінованим методом, наприклад, на вузлі відбору по пару відбирати голови, а на вузлі відбору по рідини відбирати тіло. Оптимальна робоча потужність даної колони 4,5-5 кВт. Можливо встановити ТЕН до 6 кВт, встановити регулятор потужності як на 220 вольт або на 380 вольт. Діаметр 4 дюйма дає змогу працювати на швидкості до 4, 4,5, а навіть 5 літрів на годину при другої перегонці. Основне призначення колони – це перегонка ароматних дистилятів, але на даній колоні можливо робити і міцні напої на міцності більш ніж 94-95 градусів при встановленні додаткових рівнів. Дана колона – це максимально універсальне рішення для виготовлення будь-яких напоїв в домашніх умовах.